Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо малювати метелика у незвичайний спосіб. Цей спосіб називається монотипія. Біла цятка, чорна цятка, поцятковані крильцятка. Ворухнулись, замихтіли, замихтіли, полетіли. Хто це? Хто це той михтелик? Чи листочок, чи метелик? Отже, малюємо метелика. Для роботи маємо водичку в скляночці, два пензлика, серветочка і фарби. Діти, стосовно підбору фарб. У мене є свій набір, ви робите свій набір. Не обов'язково мати такі ж самі фарби, як у мене. Головне творче завдання – це щоб фарби між собою були гармонійні, гармоніювали, так сказати, щоб вони добре підходили одна до другої, щоб було гарне сусідство, якщо можемо так сказати. Отже, маємо чистий аркуш паперу і починаємо творити. Для початку наш папір ми складемо вдвоє. Ми це робили вже неодноразово і чудово знаєте, як це робити. І легенько проводимо ручкою. Відкриваємо і можемо для зручності вигнути за тією самою лінією в інший бік. Ось так, дітки, це буде серединка нашого аркуша і серединка метелика. Ми з вами будемо малювати тільки одну половинку. Ви пам'ятаєте, що метелики досить різноманітні і за формою, і за забарвленням. І тут буде працювати ваша творча муза. Я почну ось із фіолетового і, накладаючи мазки, ось починаючи від серединки, ось так, буду створювати верхню частину крила. Фіолетовий і цяточками викладаю нижню частинку. Хочу вам сказати, що викладати мазки треба швиденько. Потім я перейду до синього кольору і на фіолетовий накладу синій. Ось так. У цьому разі, коли розпливається фарба, ви це бачите, це добре для нашого метелика. Зверніть ще раз увагу на забарвлення метелика, яке ось тут у мене. Погляньте, які там переходи кольорові, як із однієї фарби, переходив в інший колір фарби. А я продовжую наносити цяточки і вже змінила колір, взяла зелений. Ось так. Продовжую змінювати колір і наношу знову. Маємо жовтий, сонячний. Його ми покладемо трішечки більше, ніж інших кольорів, щоб наш метелик був яскравий. Ось так. За бажанням можете трішечки змінити форму крильцят. Якщо ви бачите, що це не зовсім то, що було в вашій уяві, ви можете ще додати, наприклад, ось так і ось так. Є, діти, а зараз ми додамо ще одного світлого жовтого кольору ось сюди на серединку. Висвітимо нашого метелика. І увага! Друга половинка, ось вона, ми накриваємо. Ось так. Накрили і пальчиками проводимо. Ось так, притискаючи. Дуже цікаво буде, що у нас вийде. По усій площині, де ви нанесли фарбу, ви протираєте пальчиками. А зараз будемо відкривати. Для того, щоб відкрити, треба взятися ось тут, за серединку аркуша. І відкриваємо. Ось, що у нас вийшло. Нам треба домалювати тулуб нашому метелику. Метелики різнокольорові, яскраві, строкаті, ви про це пам'ятаєте. Тому хочеться додати ще якогось яскравого кольору. Для тулуба я обрала червоний колір, щоб мій метелик був яскравий-яскравий. Ось. І промальовуємо. І ось так. Є тулуб метелика. Підправимо трішечки голівку. А далі у нас попрацює тоненький пензлик. Тоненьким пензликом ми намалюємо вусика метелика, зробимо йому також червоні вусика. У нас святковий яскравий метелик буде. Ось так.
Ось. А ще додамо трішечки білої фарби. Знову ж таки, білу фарбу будемо наносити тоненьким пензликом. Ось тут, дітки, ми трішечки додамо білого. У нас уже метелик сформований, і тому біле можете наносити з двох сторін самостійно. Ми поставили рисочки і до цих рисочок трішечки ось їх розтушуємо, додамо трішечки водички. Ось метелик буде літати у гаю. І також за допомогою тоненького пензлика ми проведемо контур. Для контура можете використати будь-яку фарбу, яку ви вважаєте за потрібним, яку ви бачите. Я, напевно, візьму ось таку фіолетову і проведу ось такий контур. Проводячи контур, ви можете також додати ще форми до крил метелика. Ось я вже провела контур, і такий метелик у мене вийшов. Дуже буде цікаво побачити вашого метелика. А ще за бажанням ви можете метелика, що намалювали, вирізати тільки після того, коли фарби добре підсохнуть, вирізати і наклеїти або на білий аркуш паперу, або на блакитний. Блакить – це синь неба. Бувайте здорові! До зустрічі!